Новий рік – нові зміни. У першому місяці 2025 року мешканцям області варто готуватися до нововведень. В першу чергу зміни торкнуться платників єдиного податку, які з початком нового року платитимуть військовий збір, ставка якого, до слова, збільшилася із 1,5 до 5%.
Платники податків, які є підприємцями, платниками саме єдиного податку, будуть сплачувати військовий збір, починаючи з 1 січня наступного року. Збільшено ставку військового збору замість 1,5, як було до сьогоднішнього дня, до 5%. І роботодавці, які мають найманих працівників, вже з грудня поточного року мали отримувати військовий збір із доходів найманих працівників саме за ставкою 5%.
Ну і якщо мова вже зайшла за підвищення цін, то варто сказати, що у січні також зросте акциз на паливо, що значно позначиться на цінах на бензин. Збільшення вартості палива анонсували ще восени минулого року. Тоді у вересні 2024-го Володимир Зеленський уже підписав закон про підвищення акцизу. Передбачається, що у 2025 році нові значення акцизу складатимуть 271 євро за тисячу літрів бензину, 215 євро за тисячу літрів дизелю та 173 євро за тисячу літрів газу. Першочергово роблять це, аби поступово збільшити ставки до мінімального рівня, встановленого в ЄС.
Це один із аспектів, це вирівняння акцизних зборів з Європою. Зараз у Європі дизель та бензин коштують приблизно 1,6 євро до 2 євро, ну, в залежності від країни. Так і у нас будуть такі ж самі ціни.
Разом з тим варто зазначити, що мінімальна заробітна плата відтепер становить 8 тисяч гривень, як було запроваджено у 2024-му. Змін щодо неї не планується. Прожитковий мінімум для працездатних осіб – 3028 гривень.
Збільшилося за 24 рік у нас рівень мінімальної заробітної плати. Наразі він зараз 8 тисяч гривень, і таким же йому планується бути у 2025 році. Збільшився також і прожитковий мінімум.
Із позитивного можна сказати лише те, що тариф на електроенергію поки не підвищуватимуть. Він залишиться на рівні 4 гривні 32 копійки за кіловат. Однак з 1 січня на 30% зросте тариф Укренерго на передачу електрики. Утім, на ціни для населення це не вплине. Проте великі підприємства можуть збільшити ціни на товари. А ось тариф на газ у січні таки переглянуть. Адже з початку нового року Україна відмовилася від транзиту газу з Росії.
Ми зупинили транзит російського газу. Це історична подія. Росія втрачає ринки. Вона буде зазнавати фінансових втрат. Європа вже прийняла рішення про те, щоб відмовитися від російського газу. І європейська ініціатива REPowerEU передбачає саме те, що сьогодні зробила Україна.
Однак, на думку експерта з енергетики Сергія Макогона, вартість газу для споживачів не зміниться. Єдине, планують збільшити вартість транспортування газу.
Так, буде збільшений тариф на транспортування газу через українські мережі, але в абсолютних цифрах це зростання лише на 0,74 гривні за метр кубічний. Зараз ринкова ціна на газ в Україні складає 16 гривень, і тому, якщо просто порахувати, збільшення цих тарифів на транспортування може призвести до збільшення ціни, ринкової ціни на газ лише на 4,5%.
Також не менш важливою зміною стала остаточна ліквідація МСЕК. Замість них тепер у лікарнях працюватимуть експертні команди. Окрім цього, із січня зарплата вчителів зросте. Освітяни отримуватимуть щомісячну доплату до зарплати – 1000 гривень після сплати податку. А з вересня 2025 року розмір допомоги становитиме 2000 гривень. Вікторія Якимець, телеканал ITV Media Group.